Нельзя пить во время и после еды. Почему это так?
Напевно, вже всі чули цю інформацію. А тепер признайтесь, скільки з вас повірили цим аферистам. Воду під час їжі не тільки не небезпечно вживати, а й необхідно. Наш організм сам знає, скільки води йому потрібно. Ви тільки подумаєте або побачите їжу, як уже виділиться слина і травний сік. І все буде готове до споживання їжі чи води. Все відбувається на рівні рефлексів. Травлення саме по собі забирає багато води. Якщо ви не поп'єте достатньо води, організм буде намагатися компенсувати її, забираючи її з крові і взагалі з цілого організму. Та й самі продукти містять її багато, зокрема овочі та фрукти. А кавун, наприклад, та це взагалі суцільна вода. За цією теорією, суп є найбільш небезпечним продуктом, по суті отрутою. Але це не так. Говорити не пийте воду під час їжі, бо вона розбавить ваш шлунковий сік, все одно, що говорити не їжте сухого, бо воно висушить всю вашу слину. Але хіба ви не помітили, коли ви їсте суху їжу, слини вам завжди достатньо. Так само і шлунковим соком. Організм сам знає, скільки потрібно виділяти, і все регулюється на ходу. Тож пийте воду до, під час та після їжі, не слухайте всяких аферистів та пам'ятайте, наш організм сам знає, чого і скільки йому потрібно. Прислухайтесь до свого організму.